Добрий день, як вас звуть?
Валентина Петрівна, я проживаю в Оріховатці, получила палети, правильно, палети считається Брикети.
Ну, брикети вони називаються.
Я дуже, дуже вдячна за це, за фонд «Якість життя».
Паливні.
Дуже-дуже вдячна. Що ще скажу? Хорошо горять. Якби ще нам таку помощь давали нам. Ще раз.
Скажіть, а вистачить вам на зиму цього палива, паливних брикетів, щоб до весни так дожити, щоб до тепла?
Ну, Ну, я думаю, вистачить, тому що я віруюча. Щоб усі до Бога йшли. Бог нас спасає, дає нам вічне життя. І молилися, щоб війна закінчилася, щоб мир був, щоб радість була у нас не тільки у нашому селі, а везде по всій Україні. Щоб менше гибли, щоб кров не проливалася. Дуже-дуже благодарю і, як кажуть по-українськи, дякую.
Дякую вам. Велике дякую вам. Тримайтеся, бережіть себе. Дякую.
Хорошо, все.